Вітаємо! На календарі кінець вересня – це оптимальний час, коли потрібно садити лохину. Ми вирішили теж її посадити і хочемо показати, як будемо робити. Є два варіанти, як потрібно садити лохину. Можна садити її окремо, кущик один, потім відступати інший кущик. Ми ж хочемо посадити траншейним методом. Для цього викопали траншею довжиною чотири сімдесят, ширина в нас шістдесят сантиметрів і глибина десь шістдесят сантиметрів. Ось ви її зараз бачите перед собою. По периметру всієї траншеї сторони ми заставили металевими листами. Зараз ви це бачите. І також прикріпили до цих листів плівку. Плівку взяли таку товстеньку, щоб довго зберігалася. Це зробили для того, щоб корені рослини ізолювати від проростання у звичайний ґрунт. Для того, щоб посадити лохину, потрібен дренаж, зараз ви його бачите перед собою, опад, потрібен ось в мішках опад, це не перегнивший, свіжий, також є перегнивший опад, ось цей перегнивший, це добре перегнив. І цей опад будемо змішувати із кислим ґрунтом. Кислий ґрунт має ось такий вигляд. Цей ґрунт будемо змішувати з опадом. Підготували багато кислого ґрунта, бо не знаємо, скільки туди піде. І також потрібна соснова кора. Все потрібно соснове. Зараз будемо готувати траншею для посадки лохини. Будемо висипати на дно ось оцей опад, той, що свіжий. Так як уже дренаж положили на дно траншеї, ці бокові перемички, що зараз бачите, вони просто притримували стінки металу, щоб вони не сходилися. Ми їх зараз приберемо і будемо висипати туди цей опад. Будемо висипати ось цей не перепрівший опад на дно ями. Після того, як висипали весь опад в траншею, гарно його втрамбували. А тепер хочемо дуже залити його, щоб дуже-дуже залити, щоб він трішки осів. Ми його втрамбували дуже добре, він осів дуже, але зараз заллємо його.
Сильно так. І потім уже висипемо на цей опад по мішку землі, не перемішуючи поки з тим перегнившим опадом. Зараз його гарно так позаливаємо, щоб він усівся. Бо він як буде перепрівати, він буде трішки всідатися. Ну, це буде пізніше трішечки. А зараз наша задача його гарно залити. Це займе деякий час, поки заллємо, але це треба зробити. Коли висипали його, здавалося, що дуже багато, а коли втрамбували, то виявилось, що не дуже то його й багато. Дуже багато сюди піде землі. А так як земля потрібна кисла, то саджати лохину – це не дешеве задоволення. Зараз дійдемо до кінця, а потім ще раз пройдемо, бо воно тут таке все сухе, вода дівається, не видно йде. Тепер ми його гарно так позаливаємо. Ще так хвилин десять будемо заливати точно. Закінчивши поливати, будемо висипати кислий торф, поки чистий сам, без нічого не змішуючи з перепрівшим опадом. Щойно ми висипали сім мішків торфу в цю траншейку, ось, ось сім мішків торфу. І зараз наша задача розрівняти його і трішки притрамбувати і посипати підкислювачем ґрунту. Висипавши торф сюди кислий, ми його гарно розрівняли і втрамбували. Тепер потрібно буде посипати підкислювачем ґрунту. Оця пачечка йде на сто п'ятдесят літрів одна. Ми тут висипали дуже багато торфа. Пішло сім мішків, це цілих триста п'ятдесят літрів, тому ми будемо висипати дві пачки оцього підкислювача. Так ось.
Після цього, як посипала я так трішечки, ось, да? Зараз ми ще шар положимо перепрівшого опаду і також посипемо підкислювачем. Давай. Висипали весь опад, який перепрів, його було достатньо багато і він весь сюди зайшов. Тепер будемо ще посипемо підкислювачем, так як дуже багато в нас пішло ґрунта, кислого торфа і опаду багато пішло, то потрібно додати підкислювач. І тепер наверх висипемо зараз залишившися, то, що залишився торф кислий, змішаємо його з цим опадом і будемо висаджувати лохину. Висипали той торф, що залишався, сім мішків сюди зайшло. Тепер посипаємо підкислювачем і будемо змішувати з опадом. Перемішали кислий торф з опадом. Вийшла така ось торфосуміш. Кислий. Вийшла така торфосуміш. І тепер можна садити саджанці. Саджанці ми замовляли, але сказати, що вони мені сподобались, не можу. Я від них не в захваті. Прислали і тепер те, що маємо. Замовляли двохрічний. Прийшов ось такий саджанець перший в маленькому дуже горщику. І дуже він мені, ну так скажемо, не дуже подобається. Але будемо його садити. Витягуємо його з горщика. Ось так. Тепер потрібно нам чуть-чуть тут корінчики. Він мокрий, ми його навіть не поливали, він мокрий. Порівняємо і будемо садити. Ми відступили десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів від краю і будемо садити. Так як ґрунт пухкий, нам потрібно, щоб коренева шийка була зверху. Так ось. Посадили перший саджанець. Тепер півтора метра відступили, саджаємо другий саджанець. Це буде інший сорт, але також не дуже в захваті від цих саджанців. Вони сиренькі, ми їх не поливали. Трішечки кореневу систему розпушимо. Так. І будемо садити так само, як і той саджанець.
І третій саджанець, він чуть більший від тих, і горщик більший. Зараз витягнемо його. Тут він не дуже мокрий, але ми його зараз поллємо, це не страшно. В бік трішки корені. Так як лохина росте не глибоко, корені в неї знаходяться поверхнево, тому отак. Так, тепер ми зараз їх поллємо, а потім уже засипемо корою. Зараз починаємо поливати саджанці. Дуже близько не будемо поливати, щоб не вимивати все кругом корінчика, трішки далі отак візьмемо і хорошо позаливаємо. Воно пройде там все, щоб прямо на корінчик ми не лили. Отак ось. Наступний так само трішки збоку, щоб не прямо. І поллємо його. Так, добре поллємо. І третій. Третій також заллємо. І зараз будемо засипати корою. Ще ще раз отак пройдемо по разу трішечки. Змочили добре. Тепер будемо засипати корою. Зараз ми висипали кору, три мішка, ось дрібної кори. Порівняємо її. Отак ось порівняємо. Більше біля кущика тут всю отак. Будемо мульчування зробимо таке. От. Потім наступний. Так. Тут, тут також, якщо потрібно, буде трішки нагорним, тоді, можливо, зараз поки це не потрібно. І третій кущик так само. Зараз розгорнемо, замульчуємо її, і буде вона в нас рости.
В підсумку хочу сказати, що висадили лохину так, як потрібно, для того, щоб потім пізніше отримати ягоду. Якщо ж не дати рослині стільки ґрунту, кислого торфу, а також опаду і поживних речовин, скільки вона потребує, то ягід ми не побачимо. Рослина буде рости потрошечку спочатку, а потім вона зупинить свій ріст. Коли до нас приходять і кажуть, чому в нас не росте лохина, і запитуєш, як люди садили, то вони дуже дивуються, скільки ж їй потрібно ґрунту. Тому, якщо хтось хоче отримати ягоду, можна посадити її менше або не в траншею, бо в траншею це дуже багато йде тут кислого ґрунту. Можна садити по одному, але дати їй все те, що ця рослинка потребує. Тоді буде ягода, буде врожай. Сподіваємось, що дане відео для когось буде корисним і допоможе на своїй ділянці посадити лохину.